На Львівщині грип набирає обертів. Лише минулого тижня в нашому регіоні захворіли понад 12,5 тисяч людей. З них 273 пацієнти вже у лікарнях. І на превеликий жаль, у нас є перший зафіксований і летальний випадок. 22 грудня безпосередньо у Львові помер чоловік від ускладнень грипу. Він звернувся до медиків лише на сьомий день хвороби. Стан був критичний, порушення дихання, ШВЛ, інтенсивна терапія. На превеликий жаль, від тяжкої пневмонії чоловік помер. Врятувати його не вдалося. До нашого етеру доєднується лікарка-інфекціоністка Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні, асистентка кафедри інфекційних хвороб Львівського національного університету імені Данила Галицького, лікарка-інфекціоністка медичної лікарні УКУ Тетяна Тєлєгіна. Пані Тетяно, вітаю вас! Слава Україні! Христос народився, хоч і тиждень і різдвяний, але, на превеликий жаль, я так розумію, грип атакує у зв'язку з тим, що зараз нас було більше. З однієї сторони, ми не ходили на роботу, хтось святкував вдома, але все-таки люди спілкувалися в тісніших колах, люди відвідували різдвяні богослужіння. То я розумію, що на наступний тиждень, напевно, варто очікувати більшу кількість хворих. Пані Тетяно.
Так, ми, власне, вже впродовж тривалого періоду часу, можливо, 3 тижнів, інтенсивно наше відділення приймальне інтенсивно приймає пацієнтів з грипом, на жаль, тяжким перебігом. Ми займаємося, власне, лікуванням, як правило, це є ускладнення у вигляді пневмоній, але є і інші ускладнення, міокардити, менінгоенцефаліти. Основна проблема в тому, що пацієнти, на жаль, звертаються доволі пізно за медичною допомогою, зокрема, не телефонують, займаються самолікуванням, не телефонують до сімейного лікаря і вважають, що це звичайна простуда, яка мине. Тому
Пані Тетяно, а що це за грип? Ви можете розказати? Це якийсь новий грип, це варіанти ковіду? Що це взагалі? Чим ми зараз хворіємо?
грип, наш грип, який це не ковід, це грип. Найчастіше ми на сьогоднішній день реєструємо грип А, грип, який ми знаємо давно, він є, власне, перебіг його знаємо, що він, які дає ускладнення. Просто ми давно вже звикли чути тільки про ковід, але грип нікуди нас не покидав, він є і на сьогоднішній день вийшов на перше місце.
А які його симптоми, які ознаки? Як зрозуміти, що це грип, а не ковід? Чи це тільки може показати тест?
Звичайно, ми використовуємо швидкий тест для ідентифікації грипу чи можливий перебіг і поєднання і грипу, і ковіду. Але якщо говорити за симптоматику грипу, то це є висока температура тіла в межах до 30-40 градусів Цельсія, це є виражена загальна слабкість, виражена інтоксикація у вигляді, це є кашель, можуть бути виражені ознаки інтоксикації, блювання.
Напевно, діарея також туди входить.
Ну, тобто, насправді, будь-які прояви грипу, найчастіше це висока температура, загальне знездуження, нежить, кашель, біль голови. Вірус просто уражає насправді всі органи і системи організму. Найчастіше він є чутливий до дихальної системи, але він уражає і серцево-судинну, і нервову систему, і шлунково-кишковий тракт в тому числі.
Пані Тетяно, то я так розумію, то антибіотики варто приймати вже з перших днів, з першого дня. Чи це за сімейним лікарем вказівкою?
На жаль, антибіотики в даному випадку не варто якраз застосовувати. Є прямі противірусні препарати, препарат для лікування грипу в Україні зареєстрований препарат озельтамівір, діюча речовина, препарат, який є ефективний проти грипу, це є противірусний препарат, який варто використовувати в перші дні захворювання. Власне, антибіотики тут не працюють.
Але приписують антибіотики. Чи це вже коли вже є далі ускладнення? Як це відбувається, ця процедура?
Якщо є ускладнення, тому що є ускладнення грипу, є ранні і пізні, і, власне, якщо говорити за пізні, як правило, це бактерійні ускладнення, і там ми призначаємо, як правило, це пацієнти, які перебувають вже в лікарняній установі, медичному закладі.
Пані Тетяно, а от ускладнення, це все-таки, що стосується більше наших легенів, це пневмонія від цього грипу, чи ще якісь варіанти?
Ну, я вже озвучила, це може бути найчастіше зараз ми маємо пневмонію, це може бути і міокардит, і менінгоенцефаліт, і ураження нирок. Тобто, насправді, це є великий спектр ускладнень.
А як діти переносять цей грип? А для дітей це складніше, легше, чи це дорослі так страждають з температурою? І скільки вона може бути?
На жаль, звичайно, зазвичай вразливою більш категорією є пацієнти, які тяжко, власне, в яких перебігає тяжко грип. Це пацієнти, які мають хронічну патологію, зокрема гіпертонічну хворобу, цукровий діабет або іншу якусь, власне, свою, або, зрештою, хронічне обструктивні захворювання легень, які мають на фоні, власне, своєї хронічної патології прояв грипу. Але якщо говорити за дітей, то в них перебігає з ознаками вираженої інтоксикації, висока температура. Для дітей, власне, температура це є, може бути і проявом судом висока температура. Тому варто не пробувати, тобто збивати температуру і телефонувати до сімейного лікаря. Власне, і порадить, що далі робити, і при потребі провести тест. Тест можливо зробити і в домашніх умовах, батьки можуть самостійно зробити. Якщо не справляється, то звертатися за медичною допомогою в лікувальний заклад стаціонар.
Пані Тетяно, а скільки днів може триматися оця висока температура в людини? 5 днів, 6 днів? Це нормально чи це вже привід не то, щоб сімейному лікарю дзвонити, а бити в дзвони, що називається?
Звичайно, що для грипу доволі притаманно тривалий перебіг захворювання у вигляді підвищеної температури тіла. Як правило, якщо організм є здоровий, я маю на увазі, не маючи хронічної патології, то, в принципі, навіть не зважаючи на те, що не було проведено щеплення, якщо говорити за профілактику, то профілактикою грипу є щеплення, вакцинація. Зараз окремо скажу за це. Якщо говорити за тривалість грипу, це є 5 днів, це може бути температура, але в подальшому пацієнт одужає. Якщо говорити за власне ускладнення, то тривалість температури, яка триває довший період часу, є приводом для того, щоб однозначно звертатися за медичною допомогою.
Пані Тетяно, ще одне уточнення стосовно пацієнта. Скільки часу оцей інкубаційний період? Коли він може передавати цей грип А? Коли можна його навідати, щоб там все-таки різдвяні свята люди хочуть бачити одне одного?
Дивіться, людина є заразна ще в інкубаційному періоді, коли фактично не має жодних клінічних проявів. Що стосується, коли людина є хвора, звичайно, що вона є більш заразною для оточуючих і має значення утримання дози від пацієнта іншим пацієнтом, відповідно, така так звана дозозалежність. І тут важливо, знову ж таки, якщо ви відвідуєте місця загального скупчення, власне, що зараз відбувається в період свят, максимально можна себе убезпечити, це, власне, застосовуючи засоби індивідуального захисту, тому що має значення кількість вірусу, яка потрапить до вас в ваш організм. Крім того, в даному випадку має значення, наскільки добре ви відпочиваєте. Звичайно, що зараз період, в який ми живемо, складно уявити, що всі добре сплять, добре відпочивають, добре харчуються, але максимально зробити це все ж таки можливим.
Пані Тетяна, але я так розумію, якщо що зараз немає цих таких чітко визначених термінів, скільки часу людина може переносити цю інфекцію? Поки там умовно є температура, людина може когось заразити чи не може?
Може, звичайно, весь період часу вона є заразна, коли є прояви хвороби.
Ви сказали про Та-та, прошу вибачення, що перебила, не почула вас. Що ви кажете?
Весь період часу, поки людина є хвора, вона виділяє збудника.
Угу. Ви сказали про засоби індивідуального захисту як спосіб захиститися. З часу ковіду ще пам'ятаємо часте миття рук, антисептик, дотримання дистанції. А от чи можна, наскільки ефективними є щеплення проти сезонних цих всяких вірусів? І от зараз дуже багато, що називається ще один народний метод. Не будемо називати марку, як називається ця мазь, але є такі мазі, що там ніби носову порожнину треба змастити цією маззю, і вона вас захистить від вірусу. Це працює чи не працює? От розкажіть більше.
Ні, все ж таки, якщо ми говоримо за специфічну профілактику грипу, то тут мова йде за вакцинацію, яку треба робити, як правило, на початку до сезону, до епідсезону. В Україні цього року, на жаль, склалася така ситуація, що недостатня кількість вакцин потрапила в Україну на ринок, і, власне, велика кількість пацієнтів не змогли зробити планову вакцинацію від грипу, тому що просто закінчилась вакцина, підвели постачальники, і на сьогоднішній день, на жаль, не можна, хоч ще би було доречно проводити щеплення, але, на жаль, немає чим. Немає вакцини, в аптеках пацієнти не можуть самостійно і в медичних закладах позакінчувались вони ті, що обіцяють доставку, обіцяють, вона буде, але, на жаль, поки що в вільному продажі в аптеці її не існує. Що стосується індивідуального захисту, воно належить до неспецифічної профілактики, її варто використовувати знову ж таки, тому що все ж таки доза збудника, яка потрапляє, має значення, а маска і миття рук, і все, що відстань має значення. Тобто не стійте біля людей, які кашляють, шихають, і чим частіше мийте руки, і максимально уникайте місць скупчення людей. Що стосується, власне, те, що ви озвучили, народні методи, це не належить до профілактики, хоча має бути нормальний так званий зволоження носових ходів для того, щоб, але спеціально мастити якимось мазями, вони навпаки будуть погіршувати, сприяти тому, що бар'єр не буде працювати так, як він мав би працювати, захисний бар'єр.
Пані Тетяно, давайте нагадаємо ковідні правила, які, на превеликий жаль, знову для нас стають актуальними. Знаєте, ще нещодавно чули, витягнули зимову куртку, знайшли ковідну маску. Боже, які були часи. Ну, знаєте, все в житті, як то кажуть, пізнається в порівнянні, але бажаю всім нам здоров'я і спокійних днів. Тож, пані Тетяно, з цієї категорії до вас запитання. Наші правила, які знову актуальні, щоб не сидіти в укриттях, не дай Боже, з температурою і не мучитися ще й від недуги.
Отже, якщо на вулиці вдівати маску не потрібно, але якщо ви, власне, перебуваєте в якомусь закритому приміщенні, яке погано провітрюється, а це, власне, ті місця, де зараз люди перебувають в укриттях, вдівайте маску, але не забувайте її міняти. Тобто вона не може бути знята, покладена в кишеню і знов вдягнена. Тобто міняйте, викидайте ті маски, використані до години часу максимум, яка маска, і то, можливо, і менше, до 30 хвилин. Міняйте, максимально міняйте їх частіше і намагайтеся, перебуваючи, власне, в закритих приміщеннях, ну, сказати, що провітрювати ті приміщення, якщо це укриття, це складно зробити. Якщо є, ви бачите, що пацієнт є, людина є біля вас хвора, зробіть відстань 2 кроки назад, максимально убережіть себе від можливого потрапляння збудника, тому що чим ближче ви будете перебувати біля того пацієнта, тим буде небезпечніше для вашого здоров'я.
Пані Тетяно, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами була лікарка-інфекціоністка Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні, асистентка кафедри інфекційних хвороб Львівського національного університету імені Данила Галицького, лікарка-інфекціоністка медичної клініки ОКУ Тетяна Тєлєгіна. Пані Тетяно, бажаю вам здоров'я і спокійних, мирних свят. Дякую, що були з нами.
Дякую вам.